Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
Життя відомих людей. Люблю, коли під час Євробачення, окрім самого конкурсу, відбуваються ще різні цікаві паралельні заходи. Такими словами підписала спільне фото із переможницею дві тисячі чотирнадцятого року Кончітою Вюрст наша Джамала. Виявляється, Джа встигла перед фіналом конкурсу не лише зустрітися і побажати успіху циферблату, а ще виступити на закритому заході для переможців Євробачення минулих років. Сукню, як бачимо, співачка обрала ту ж, в якій е, давала концерт із симфонічним ор- оркестром на підтримку альбому «Qırım» у Києві напередодні, власне, цієї події. Ось так просто, можна сказати, зі сцени багатодітна мама одразу поспішила на поїзд, щоб потрапити в Базель. І ось про цю суперсилу Джа нам ексклюзивно на камеру пригадав історію її друг, співак Піано Бой. Її витривалість вражає, зокрема, і Дмитра всі роки дружби. Давайте послухаємо.
Мені зараз раптом згадалося, ми теж десь відпочивали, здається, знову на Шрі-Ланці. І Джа приїхала туди відпочивати теж. І дуже хотіла потрапити до нас на якісь, на якусь вечірку. І приїхала на тук-туці. Знаєте, що таке тук-тук? Вона була дуже далеко в якомусь мажорному готелі, а ми просто жили в селі, зняли будинок. І вона приїхала на тук-туці чотири години, ну, на цій штуці, <laughs> як на кареті. Ми провели разом вечір, потім вона сіла на цей тук-тук і ще чотири години їхала додому.
На тому вже легендарному концерті Джамали ми зустріли рідкісну гостю в Києві, хореографиню Олену Шоптенко. І вона ексклюзивно для ЖВЛ поділилася своїм станом здоров'я зараз. Вона ще з початку дві тисячі двадцять четвертого року відновлюється після травми коліна, яку отримала під час катання на лижах.
Я зараз вже займаюся своїм плечем, яке також, яке також, на жаль, вийшло зі строю, але я думаю, що десь я, я собі даю десь літо, що за літо я, я, я вже буду в прекрасній своїй фізичній формі і вже буду нарешті сама танцювати так, як я, як це, як я це робила раніше, і буду нарешті створювати сама танці, які я так люблю.
Але під час свого візиту в Україну Олена встигла не тільки відвідати концерт Джамали, а й дати зірковий майстер-клас для студентів факультету хореографічного мистецтва Університету культури. А також Шоптенко радо ділиться, що вже в кінці травня запускає свій терапевтично-танцювальний курс, який готувала цілих три роки.
Для тих, у кого немає танцювального досвіду, просто для людей, які хочуть себе відчувати краще ментально, психологічно. Це психоемоційна такий, психоемоційна підтримка через танець. Це денсепі, я називаю це. І дійсно я пишаюся тим, що вже потрошки більше люди починають розуміти, що рух – це невід'ємна частина нашого життя.
Тим часом у Каннах звучить підтримка України просто зі сцени. Але почнемо з червоної доріжки, на яку не без пригод вперше дісталася Оля Полякова. У себе в інстаграм співачка розказала і показала, що дорогою потрапила в аварію. Глянемо.
Я тільки що попала в аварію, розбила носа. Дорогенькі мої, я замазала свою кров на носі. Я зібралася, знаєте, де я на парковці передягнулася. Дорогенькі мої, це саме вона. І я, ваша німфа, сьогодні збираюся перший раз в житті з такими перипетіями, як то кажуть, попасти на головний хідник європейський сьогодні. Так що, бачите, не зупиняйтеся, навіть мій покоцаний ніс мене не зупинив.
Ну, як бачите, попри все, все ж таки дісталася і пройшлася червоним хідником. Часом Емма Стоун у Каннах стала героїнею мемів через бджолу. Голлівудська акторка разом зі своїми колегами Гоакіном Феніксом, Арі Астером, Остіном Батлером, Педро Паскалем і Люком Граймсом представляли фільм «Еддінгтон». Зірки саме позували перед об'єктивами папараці, коли в кадр раптово залетіла бджола. Комаха почала кружляти навколо акторів, чим неабияк злякала Емму Стоун. Ну, а на її реакцію в мережі створили вже безліч мемів. Пошукайте. А от голлівудська зірка Анджеліна Джолі в Каннах згадала загиблу українську письменницю. Під час вручення нагороди Трофі Шопарт Анджеліна Джолі вшанувала Вікторію Амеліну, українську письменницю, яку вбила Росія під час ракетного удару по Краматорську дві тисячі двадцять третього року. Джолі наголосила, сьогодні в світі багато митців, які втрачають життя просто за правду. У своїй промові вона назвала імена жінок, які загинули в різних країнах, і серед них була і Вікторія Амеліна. Ну а що вийде, якщо зібрати на одному майданчику Баклана і Кукуюка, та ще й забрати магію у Різдва? Українські кіномитці вже знімають святкову казку, ну а ми можемо з вами подивитися, як народжується це диво.
Під характер народного артиста України Станіслава Боклана написали неочікувану для нього роль Духу зими для нового повнометражного фільму «Вартові Різдва», зйомки якого стартували у Києві.
Ми, крім Стаса Боклана, нікого не бачили. Його характер, да, його стиль роботи і життя в кадрі нас надихав, скажімо так, під час написання образу. Він попросив, звичайно, почитати сценарій спочатку, і все почитав і погодився. Да.
Разом зі Станіславом ми побачимо в різдвяному кіно й заслуженого артиста України Михайла Кукуюка у ролі Санта-Клауса та актора Івано-Франківського академічного театру Івана Бліндера. Іван зізнався, творці здійснили його мрію.
Це мрія дитини, яка переросла якби в життя, втілилась в життя. Зіграти Миколая – це ж, це ж ще яка відповідальність. Це мій перший кумир в моєму житті і перший, можна сказати, супергерой. Просинається зранку дитина, а у неї під подушкою подаруночок.
За сюжетом Дух зими, Санта-Клаус і Святий Миколай одного ранку втратили яскраві костюми, чарівні здібності та й саме Різдво. Вони знищили його, коли доклали своїх максимальних зусиль, щоб виконати бажання дівчинки. Чи врятують вони свято? Та чи подолають одвічну суперечку, хто з них головний, покажуть у новому фільмі, сповненому жартів та неочікуваних поворотів.
Залучали своїх друзів, хлопців-стендаперів для того, щоб усмішнити ці діалоги. Це стало дуже хорошим двигуном для того, щоб почалася казка.
Зйомки проходять в Києві майже весь травень. До слова, це перший власний кінопродукт один плюс один медіа з початку повномасштабного вторгнення, що створюється в партнерстві з United Content Hub.
Створення власних кінопродуктів – це логічний етап розвитку нашої групи. Тому зараз це така перша проба пера, та, коли ми повністю самостійно робимо власний продукт, і цієї зими будемо йти з ним в прокат.
Як зазначив Михайло Кукуюк, саме робота, яку будуть дивитися діти, додає переживань.
І важка, і щемлива, і потрібна праця, бо це і продукт направлений саме для юних українців. І тому це завжди додаткова відповідальність. Ми зараз не маємо права робити жоден продукт в Україні в поганій якості, тим більше такі, тим більше, які стосуються наших маленьких українців і українок.
Фільм «Вартові Різдва» вийде в кінопрокат вже цієї зими. Тож бажаємо творцям наснаги та чекаємо нових подробиць.